Вітаємо вас, любі діти!
І запрошуємо на екскурсію по нашому дитячому садочку і улюбленій групі. У куточку для батьків можна цікаву інформацію знайти.
Любимо у конструктор грати і будівлі будувати.
Дім без вікон і без башт називається гараж. Тут живуть книжки і пазли, є музичні інструменти і театр.
А малюють залюбки і дорослі, і малі.
Україно, рідний дім, тут живемо я і ти.
Посуд разом розставляємо, у сюжетні ігри граємо.
Квіти разом поливаємо і за ними доглядаємо. А тепер йдемо ми спати, будемо відпочивати.
До нових зустрічей, малята!